Так, всіх вітаю. Ранковий огляд. Вчора до пізньої ночі оббризкували, поливали, кормили <laughs> всі свої квіточки і не тільки, і овочі. Трояндочку саме більше переживаю. Ви бачите, який колір у неї. Ви бачите, тут темно-зелені листя, а отут ось одна така гілочка у нас просто, ну, аж жовтуватого кольору. І вчора наколотив Вітя багато там різних вкусняшок, добрива, ліків, все підряд, і оце позаливали. Дуже багато полили і підкинули кормюшки. Надіємося, що вона виживе. <laughs> Віктор каже, вона все одно вже жити не буде. Та що не буде? Буде. Це ось молода гілочка, вона такого от кольору, просто щось їй не вистачає. Я навіть бачу, вон листочки внизу скрутилися. Ось, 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 ось. Скрутилися листочки такі. Може, нехватка води була, може, чогось не вистачає. Ну, в общем, хто його знає. Накидали всього, вилили тут, не знаю, відро, два відра води. І заодно і полили, і побризкали всі-всі оці квіточки, і гортензії, і трояндочки. Все, що попадалося <laughs> Віктору на шляху, і він все-все бризкав. Так що буду надіятися, що воно все виживе. Смородина почала пропадати. Віктор каже, буде те, що в прошлому році. В прошлому році повідпадали всі, отаке було листя і все, голий кущ оцей був. Якщо ви пам'ятаєте, голий кущ взагалі був, нічого не було. Але бачите, якийсь зараз він густючий, нормальний. Цей був тоді більш-менш, а оцей навпаки. А тепер помінялися. Ось щось же ж його скрутило. Чи комаха якась, кліщ, чи хвороба. Зразу і не оприділиш, тільки коли вже роздивишся. Ну, щось було. Ну, вже й воно побризкане. Все оце, все, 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 виноград, троянда, все-все побризкали. Так що тепер будемо тільки наблюдати. Поливати, наблюдати. Без поливу нічого не росте. Дивилася <laughs> своєї тьоски відео сьогодні зранку з Миколаївщини. Наталія теж. Боже, як шкода, я глянула на її квіти, на її рослини, і просто серце кров'ю обливається. Все сухе. Води у них нема, вода привозна, дощу нема, як і в нас нема дощу. А в них іще й привозна вода. Привозять там декілька кубів. І ото вона розтягує, бідна жіночка, <laughs> на неділю чи на дві. Це, звісно, шкода. Великі участки, великі оці діляночки, всього насаджено, насіяно, а води немає, все пропадає, все посохло в неї.
Тут теж. О, як гарно отут зробив. Вітя, обов'язково треба, обов'язково під усі, от, під всі отут зробити, під кожну оцю квіточку. Так гарно оця ялиночка виглядає, просто супер. Суперова. Теж все сюди <laughs> і вкусняшок понатикували.
Шишки де?
Шишок немає. Ну, шишки вон красиві зверху, бачиш, як одні шишечки, як на Новий рік.
Ну, що ти його трогаєш?
Та я поправила, щоб видно шишечки було. Прямо, бачите, не дозволяє. На що ти його трогаєш? Не дозволяє мені підійти до нього. А саме головне, він же ж побризкав оцю наречену втікачку. А сьогодні, вчора ночі, можна сказати, поливали, да, бризкали, а сьогодні зранку каже, не зеленіє моя невеста. <laughs> Кажу, та хіба ж вона за ніч може оце позеленіти? Завтра позеленіє, не переживай. Завтра вже будуть гарні листочки. <laughs> Підкормили все, підкормили все. Зараз піду до огірочків і помідорчиків. Так, 7 годин ранку, вже 25. Жарко. Жарко, бо вже глянула ось огірочки. Вчора ж побризкали гарно з вами, боже, теж так сода з йодом і часником. І стоять поки нічого. Подивимося, бо щоб не попеклися, саме головне. Я, звісно, розчин робила легенький перший, тому я думаю, все буде нормально. Ти що там риєш уже під огірком? Вже опять кіт риє там яму. Да.
Ну, це ось. Ну, це клумба, де цвіти, отам посипати сюди там, один.
Да, давай, давай в тебе посиплю, підкормлю вже всі клумби. Да.
І так, ну, туди. Може, мультифлору.
Ага.
Да, я тут сюди.
А, сипни під оту, що особливо під смородинами, Вітя. Вона, чи ти її там кормив?
Не поливалася.
Не поливалася. Ну, поливалася тільки мало. Воно ж єле-єле пшикало, ти ж бачив. Час, годину стояла. А оту я хотіла, щоб ти вже сипнув слева. Ну тут, да. Вона там бідненька, в темноті сидить.
Вона, во-первых, вона сидить, а во-вторых, тут же это, заболіла, це через 2 дня вони накриються. І воно
Ну да. Смородина теж. Ну, я за смородину сказала вже. Ну ти ж побризкав її, може ж вона оклигає. Ні? Не оклигає. <laughs> Віктор завжди категорично. Ні, пропаде, здохне.
Ну, куди, ми не знаємо, що за болячка, ну откуда, в прошлому году валило все, от зараз воно через 2 дні подивимося, вся смородина і глина.
Ну, подивимося, подивимося. Ми не знаємо, що, да. Ось, ну, ви бачите, що листя сохне.
Откуда тут ще таке є?
Ну, врожай ми вже зібрали, звісно, його не було в цьому році майже. <laughs> У нас не було, може десь і є, у нас не знаю.
Тут нема такої.
Під трояндочки таки. А, да, давай під оці, точно. І от там рядом маленький, ти тільки що через нього переступав зліва. Такий же ж. Щас.
Як треба було прикинути.
Ну, ладно. Давай тоді я ну, давай ти посип уже. Уже руку замазав, давай сип отут кругом. Оця клумбочка ще нічого не удобряли. Да, отак сип кругом та й все. Тут зато вона тепер в тіні, полутінь така сіточка мені подобається. І сонечко вроді би і світить, і достає, все прекрасно. Так що, що?
Чого не обірвані ті чорнобривці цвітки не обірвані?
Да, вчора не всі обірвала. Отам 2 чи 3 куща обірвала, а цей, мабуть, ні. Не дійшла черга.
А цвіти вона вже готова одна.
Да, вже готові, вже он ніжний, красивий.
О, яка вон, де отут частина?
Да, в тебе воно він поліз уже на этому.
Я прив'язав.
Ну, я ж кажу, вже он вище метра в висоту він поліз. Кавун твій.
В ідеалі садку трошки бігли, а це щось на
Та теж ж астри, оці астри.
Є.
Ну, в общем, все, треба тоді полити. Якби воно, правда, ну нічого, воно розтане, якщо кожен день поливати. Його б, звісно, в земельку прикидати було б гарно.
А поправку туди.
Розсипає все, щоб уже не залишалося оцього, бо відкрита пачечка. <laughs> Томік.
Тим більше тут
Отут, да, посип отут все. Бо ця наша клумбочка не дуже ухожена, то води не вистачає. Ой. Та так, та так. Ну все. Оце спека починається, вже все. Я дивлюся, який здоровий у нас кущ отій лободи. <laughs> Вище сітки виріс.
якось толково, що оставили.
Ну чого, одну оставила, я казала, одну гілку, щоб насіння було, щоб не загубити його. Достатньо однієї такої здорової рослинки. Бачите, яка здорова. Борщ зелений, такий смачний, перший <laughs> навесні. Це такий салат, не знаю, салат, мабуть. Ну, ми його лобода називаємо. Ти ж всі, я дивлюся, по-народному лобода.
Візьми сразу это, водою збризни, щоб впало з листя ця гадость.
Хорошо. Господи, путаєшся в мене під ногами. Зараз я зверху збризну, поки, може, вода є, а може й немає.
А тут чорний теж, да?
Да, да. Огірки і помідори поливала. Ой. Що ти кажеш? Полів? Ні, можна ж хай прокапає з утречка, хай. Це ж уже зверху буде, да, включи, пожалуйста. Зраночку. Бо ми ж полів до того включили, потім оце ж полили, підкормили.
Знаєш, скільки за час сюди викапав?
Скільки?
200 грам.
<laughs> Господи. Тоді включай, хай капає 200 грам. Ось зараз зранку хоч вода є. Не такий здоровий напор, але є, бачиш? Зараз позмиваю ось цю, щоб де покидав Вітя оцей осмокот, чи як він правильно там називається, я не знаю. Ну, коротше, корнюшечка яка. І зараз позмивається з листочків. Трояндочки хороші, давайте. Боже, так шкода, я ж кажу, як подивлюся, як у людей теж, де коли води немає, це страшно. Плакати хочеться, коли дивишся на ці рослинки. Все. Джека, успокойся, успокойся. <laughs> Води боїться, коли так бризкається. А то ж не гавкай. Хочу позмивати. Ранкове. Раночок. Але все одно я вранці не люблю оце поливати. Тому що ранок він такий швидкий. <laughs> Година і все. І спека починається. Ну, це радує, що нарешті отут зробив кругом. Сітки поставив. Це добре. Так, травичку, мульча. Зараз я її зберу трошечки. Суха, сухенька, гарненька. І бігом зараз підкидаю. Сьогодні у мене такий насичений день, можна сказати. Я поспішаю. Треба багато переробити, а я не встигаю. Так що не знаю. Встигну, не встигну. Ну, думаю, що встигну щось робити. Може, що не встигну. <laughs> Так, треба ось перебрати. Цибулинки всі перебрати. Кажу, Вітя, тут сонце не ложи. Ні, тут нема сонця, положив сюди. Йолки-палки. Ранкове сонце сюди достає. Так, шукаю відро, а нема ні одного відра. Все позаймав. Ну що ж це таке? Всі абсолютно відра. Що це? Ні, не годиться. Мені треба хоча б одне відро. Зараз буде психувати, що я порозсипала. Ну що робити? Як оце залишив без єдиного відра?
Так. Зараз я зберу на трояндочку. От ви бачили, там яму таку вибихкали, коли вчора підкармлювали. І треба замульчувати обов'язково. Травичка хороша, сухенька. Я думаю, о, відеречко хватить, правда ж? Так, де вона тут? Ось вона. Ось вона, ось вона. Дійшла до неї. Щас. Ось вона, ось. Так. Гарно. Слой такий буде. Де тут ще моя троянда? Бур'яни ростуть. Ага. Бур'яни ростуть. Тепер я можу залишити на 5 днів <laughs> свої квіточки. Я просто скажу вам по секрету, я на 5 днів уїжджаю з дому. Залишаю Віктора, Томіка, Jack. Уявляєте? Так, треба зрізати. Треба позрізати, приїду, а вони будуть нові. Зараз хотіла вирвати, не вийде. Так що, чого я спішу? Мені сьогодні день такий зібратися і це удати, понаписувати, що треба Віктору робити. <laughs> На холодильник повішу йому там цілу петицію. Все, оце на сьогодні я город кидаю. Ага, ну хіба що зараз вже без вас досиплю травичку там під помідори. Там. Помідори ми вчора гарно їх всі обробили. Надіюсь, що вони будуть стояти нормально. Не погорять. <laughs> Пополивала всі квіточки перед від'їздом. Поперебирала, пополивала, попереносила деякі з других місць. Ось так. Нарешті в мене працює. Я казала, що побачать і зроблять. <laughs> Працює ця штуковина. Мені вона подобається. Ой, подобається. Все, отак от ми прикриємо наполовину туди-сюди. Тепер сонечко вже їм не страшне. Ось накапала, поливала і Що попідсипала, що дві пересадила, які вже неможливо було далі держати. І ось бачите, куди йде мій аспарагус. Ось я його сюди в уголочок причепила, це молоденькі пішли. Це перенесла теж з другої кімнати, бо один ось пригорів чуть-чуть, бачите, який він поганий став. Як наче не хватав нього, висох, висох, тоненький, тоненький, ось який гарненький, а оцей от тоненький такий. Перенесла тепер сюди, тут тепер йому буде, мабуть, краще, тому що не буде такого яскравого сонця. Все в цій кімнаті, все. Ось тут 4 чи 5 листочків посадила, ті, що корішки пустили. Поставила <laughs> отаку бутилочку, обрізала, зверху поставила, думаю, вони приживуться. Теж полила, додала земельки. Я казала, що буду пересаджувати, але не встигаю. І додала під низ туди земельки, оце побризкала зверху їх чуть-чуть. Дуже жарко, скоро сонце сюди повернеться, це в мене західна. І буде теж спека. Так, що я хочу сказати? Що збираюся подорожувати. Дітки беруть мене з собою в подорож. <laughs> Ото я хочу вам тихенько сказати. <laughs> Так що не знаю, коли я з вами зустрінусь і як, але я думаю, що скоро зустрінемося.